Мої вітання, друзі! Сьогодні і ми почали копати картоплю. Тут у нас є 20 сотих. Садив її досить рано, 31 березня. Які тут у мене є сорти? Значить, тут три кусочки таких коротеньких, то є Орла ми минулого року купили, то є надрання голландської селекції. Далі в нас іде 6 рядочків Кіранда, або, як ще говориться, китайське чудо. Ми якраз почали з неї розкопувати. Далі йде 10 рядочків всім відомої белої роси. І в кінці 8 рядочків Тайфун. Середньостиглий сорт польської селекції. Будемо помаленьку збирати. Як бачите, урожай гарний. Цього року всі мають гарний урожай. Хлопці викладають відео. Як бачите, думаю, камера покаже. Будемо збирати і в процесі роботи час від часу знімати відосик частинками. Погода гарна. Будемо працювати. Тайфун і Белароса.
Залишилось нам ще 4 рядочки. Ну, але певно, ще треба буде додому два шасики завести, тому що нам не влізе на один раз. Така несподівана поміч нам підвалила. Але про це я вам розкажу трошки пізніше, бо зараз немає часу відосика знімати. Привезли ми картоплю додому. Було три шасики. Бачите, така купа. Трохи в мішках. Такий шасик грузили, скільки могли. Мішків не рахували, бо не було коли. Взагалі-то ми планували, що кілька днів будемо вибирати цю картоплю. Нас троє чоловік, трохи маловато. Картопля гарна, вродила добре, але так сталося дуже, друзі, що приїхали до нас дві молодиці, дуже спритні до роботи. І якщо взяти той об'єм роботи, що вони виконали, то таких трудяг, як я, треба було б, напевно, 4-5 чоловік. Але Богу дякувати, вже вибрали. Врожай вдома. Обійшлося нам невеликим могоричом. Ну, то навіть я дівчатам красненько подякував. А вони кажуть, не варто нам дякувати. То ми вам дякуємо, що ви дозволили нам збирати картоплю. Ось так, друзі, такі чудеса бувають. Ну все, бувайте. Всіх вам благ і хороших вам врожаїв. А ми завтра будемо потихеньку перебирати картоплю. Бувайте!